Про що? Просто дуже хочеться відновити свій ресурс, тому що відчуваю, що я не, взагалі не слухаю себе, не відчуваю, чого я дійсно хочу. От, дуже, дуже важко в такому темпі життя зараз ем, почути себе. От. <clears throat> Ем, хочеться позбутись е, якихось страхів також е, внутрішніх, які е, ніяк не допомагають рухатись вперед. От, е, також хочеться <clears throat> пробачити всі, всім, кому, ну, тобто, що тут в мене всередині ще досі є.
Угу.
Хочу звільнитись від усього лишнього, от, від якогось грузу.
Угу.
А, якось так.
Угу. Супер.
Віднов, відновитись, е, е, отримати якийсь новий ресурс,
Угу.
наповнитись.
Угу. Супер.
Угу.
Дякую тобі.
Е, для мене цей ретрит е, стався, і це реально трансформація мене, е, дуже багато інсайтів. Я дуже боялась, <laughs> але е, воно того варте, реально. І що хочу сказати, що я е, тут попросила в себе пробачення, це було для мене важливо. Е, і зрозуміла для себе, що так потрібно приймати все, е, що все починається з любові до себе, і я буду над цим працювати. От.